Обробники подій, пов'язаних з елементами керування. Давайте пригадаємо, що таке форма. Назвіть кілька її властивостей. Як можна змінити значення властивостей форми? Як створити вікно проєкту та задати значення його властивостей? Під час виконання проєкту з об'єктами можуть відбуватись події. Так, наприклад, з вікном можуть відбуватись такі події: клік, з англійської клацання, це вибір будь-якої точки вікна, double click, з англійської double подвійний, це встановлення вказівника в довільну точку вікна і подвійне клацання лівої кнопки миші. Close, з англійської закрите, закривання вікна. Create, з англійської створення, створення або відкриття вікна. Mouse Move, з англійської переміщення миші, переміщення вказівника у вікні виконання проєкту. Події можуть відбуватися з клавіатурою. Такою подією, наприклад, може бути подія KeyPress – натиснення будь-якої клавіші на клавіатурі. Події можуть відбуватися і з іншими об'єктами – кнопка, напис, поле та інші. Ми їх будемо вивчати далі. З будь-якою подією, яка може відбутися з вікном, можна пов'язати фрагмент проєкту, який буде виконуватись одразу після настання цієї події. Такий фрагмент проєкту називається обробник події. Фрагмент проєкту, який пов'язаний з певним об'єктом, називається методом цього об'єкта. У мові Python обробник події для вікна створюють як окрему підпрограму та пов'язують її з вікном, використовуючи метод bind. Підпрограма – це окремо виділена частина проєкту, яка має своє ім'я та яку можна за цим іменем запустити на виконання. У Python розрізняють підпрограми двох видів – процедури і функції. Процедура – це підпрограма, результатом виконання якої є створення компонента – вікна, кнопки та інше, або змінення значень властивостей існуючого, виведення певного тексту, створення зображення тощо. Зазвичай обробники подій є процедурами. Функція – це підпрограма, результатом виконання якої є одне або кілька значень – числа, рядки тексту та інше. Метод – це процедура або функція, що пов'язана з певним об'єктом. У загальному вигляді команда пов'язування обробника події з вікном, що має ім'я root, має такий вигляд: root.bind, дужка відкрилась, в лапках подія, кома, ім'я обробника, дужка закрилась. Розглянемо деякі позначення в мові Python подій, які можуть відбуватися з вікном. Подія клік – клацання лівою кнопкою миші. В Python це в кутових дужках button-1 або в кутових дужках просто 1. Подія double-click – подвійне клацання лівою кнопкою миші. В Python це в кутових дужках double-button-1 або в кутових дужках double-1.
MouseMove подія, тобто рух вказівника по вікну. В мові Python позначається в кутових дужках motion. Подія keyPress, тобто натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. В Python в кутових дужках keyPress. Подія Create – створення вікна. В Python в кутових дужках expose. Подія Close – закривання вікна. В мові Python це в кутових дужках focus out. Наприклад, якщо обробнику події клік, клацання лівою кнопкою миші, надати ім'я click, то команда пов'язування цієї процедури з вікном з іменем root має такий вигляд: root.bind, дужка відкрилась, в лапках в кутових дужках 1, click, дужка закрилась. Загальний вигляд обробника події такий: def, ім'я обробника події, в дужках event, дві крапки. Далі йдуть команди, які будуть виконуватись під час настання події. Перший рядок обробника події називають рядком заголовка. Наприклад, для обробника події з іменем click рядок заголовка буде таким: def click в дужках event, дві крапки. Команди обробника події потрібно записувати з відступом праворуч від лівої межі вікна редактора коду. Відступ утворюється автоматично, якщо після символа двокрапка натиснути клавішу Enter, або його можна зробити самостійно, натиснувши один раз клавішу Tab. Якщо потрібно, щоб в результаті настання події змінилися значення певних властивостей вікна, обробник подій повинен містити команди змінення значень цих властивостей. Це можуть бути команди застосування до вікна деяких методів, наприклад, Geometry, Title або команда присвоювання. Загальний вигляд команди присвоювання такий: ім'я об'єкта, в квадратних дужках в лапках властивість дорівнює значення. Знак дорівнює називають знаком присвоювання. Наприклад, виконання команди присвоювання root в квадратних дужках в лапках bg дорівнює в лапках green установить зелений колір вікна з іменем root. Застосувавши метод root.title в круглих дужках і в лапках змінення значень властивості вікна, можна вивести вказаний у лапках текст у рядку заголовка вікна. А для того, щоб розміри вікна стали 400 на 200 пікселів, відстань від лівої межі екрана 500 пікселів, від верхньої 70 пікселів, потрібно застосувати метод root.geometry в дужках і в лапках 400x 200 плюс 500 плюс 70.
Іноді треба під час опрацювання події встановити нове значення властивості об'єкта, що обчислюється, на основі поточного значення цієї самої властивості. Для отримання поточних значень розмірів і положення вікна використовують такі методи вікна: winfo, нижній пропуск, width, круглі дужки. Це інформація про ширину вікна. Winfo, нижній пропуск, height, круглі дужки – це інформація про висоту вікна. Winfo, нижній пропуск, x, круглі дужки – це відстань лівої межі вікна від лівого краю екрана. І winfo, нижній пропуск, y, круглі дужки – відстань верхньої межі вікна від верхнього краю екрана. Наприклад, щоб дізнатись поточну відстань вікна з іменем root від верхньої межі екрана та збільшити її на 50, потрібно виконати таку команду: t присвоїти root.winfo, нижній пропуск y, круглі дужки, плюс 50. Щоб установити нове значення, потрібно в рядок визначення положення та розмірів вікна методу Geometry замість числа підставити значення змінної. Для цього на місці, де потрібно вставити значення змінної, ввести символ фігурні дужки і до рядка застосувати метод format з іменем змінної, відокремивши його крапкою. Буде виглядати так: root.geometry, дужку відкрили, в лапках 300x, 200, плюс 500, плюс фігурні дужки, крапка format, в круглих дужках t і дужку закрили. Якщо потрібно підставити в рядок значення кількох змінних, то на всіх відповідних місцях потрібно ввести символи фігурні дужки, а у методі format перерахувати імена змінних через кому. Наприклад, для того, щоб після настання подій клацання лівої кнопки миші вікно опустилося на 50 пікселів униз, а його ширина збільшилась на 40 пікселів, можна виконати проєкт. Розглянемо: from tkinter import, зірочка, def click event, дві крапки, t присвоїти root.winfo, нижній пропуск y, круглі дужки 50, w присвоїти root.winfo, нижній пропуск width, круглі дужки плюс 40. І застосовуємо geometry. Root.geometry, в дужках лапки відкрили, круглі дужки, x320 плюс 200 плюс фігурні дужки, лапки закрили, крапка format, і в дужках перераховуємо ці дві змінні w, T і закрили дужку. Далі працюємо вже з вікном. Root дорівнює tk, круглі дужки, root.geometry, в дужках в лапках 480x 320 плюс 200 плюс 200. І root.bind, Запам'ятай найголовніше. З будь-якою подією, яка може відбутися з вікном, можна пов'язати фрагмент проєкту, який буде виконуватись одразу після настання цієї події. Такий фрагмент проєкту називається обробник події. Обробник події, який пов'язаний з певним об'єктом, називається методом цього об'єкта. У мові Python обробник події для вікна створюють як окрему процедуру та пов'язують її з вікном, використовуючи метод bind. Процедура – це окремо виділена частина програми, яка має своє ім'я та яку можна за цим іменем запустити на виконання. У загальному вигляді команда пов'язування обробника події з вікном, що має ім'я root, має такий вигляд: root.bind, дужка відкрилась, в лапках подія, кома, ім'я обробника події, закрили дужку. Подія click позначається в мові Python в кутових дужках button 1 або просто 1. Подія double-click позначається double-button-1 або в кутових дужках double-1. Mouse move позначається в кутових дужках motion. Keypress позначається в кутових дужках keypress. Create позначається expose в кутових дужках. І подія close позначається в кутових дужках як focus out. Обробник подій у загальному вигляді записують так: def, ім'я обробника події, в дужках event, дві крапки, команди, які будуть виконуватись під час настання події. Якщо потрібно, щоб в результаті настання події змінилося значення певної властивості вікна, обробник подій повинен містити команду змінення значення цієї властивості, команду присвоювання чи відповідний метод. Для отримання поточного значення розмірів і положення вікна використовують наступні методи: winfo нижній пропуск width круглі дужки ширина вікна, winfo нижній пропуск height круглі дужки висота вікна, winfo нижній пропуск x круглі дужки відстань лівої межі вікна від лівого краю екрана і winfo нижній пропуск y круглі дужки відстань верхньої межі вікна від верхнього краю екрана. Щоб встановити нове значення властивості, потрібно в рядок визначення розмірів і положення вікна функції Geometry замість числа підставити значення змінної. Для цього на місці, де потрібно вставити значення змінної, ввести символи фігурні дужки, а після рядка після крапки вказати метод підстановки формат з іменем змінної. Наприклад, root.geometry, відкрили круглу дужку, в лапках 300x 200 плюс 50 плюс фігурні дужки, крапка формат, в дужках T і закрили дужку. Дякую за увагу. Слава Україні!